Це небезпека завжди, і особливо на темних ділянках доріг. Тому ми нагадуємо і рекомендуємо пішоходам це світловідображаючі елементи, які повинні бути на речах, на одязі, на взутті, на сумках або рюкзаках. Саме ці елементи виділяють людину під час переходу проїжджої частини або під час руху вздовж дороги.
О шостій годині вечора вже на вулиці значно темно. Знаєте про це?
Так. Так.
То щоб вас було добре видно на дорозі, щоб вас помічали водії, сьогодні ми вам хочемо подарувати ось такі флікери. Так. Колір який?
Є браслети, є наліпки на сумочку, на одяг для того, щоб вона блимала, скажімо так, але при цьому водій буде бачити, що йде людина, що потрібно загальмувати, надати перевагу в русі і бути максимально уважним.
У мене є на куртці, е, на кросівках є.
На теплих штанах теж є. Дві полоски світловідражаючі.
У мене є на куртці, на штанах.
Якщо людина одягає, наприклад, жилет зі світловідображаючим елементом, ви всі його добре знаєте, він є помаранчевий або жовтий, на ньому обов'язково має бути біла світловідбиваюча стрічка, то водій може побачити таку людину за сто тридцять метрів. Дивись, який класний. Давай ручку, давай я тобі одягну. Дивись. О, клас! Помічайте автомобілі, бережіть себе. Давай,
Добре.
Добре, до побачення.
Дякую.